Мої вітання, шановні друзі. Мене звати Василь Пехньо. Я радо вітаю вас на Фабриці новин. Підписуйтеся, будь ласка, на нашу платформу, ставайте нашими спонсорами. А також обов'язково пишіть свої коментарі із вашими враженнями. Адже далі ми говоримо про карту бойових дій. Станом на ранок двадцять дев'ятого серпня підбиваємо підсумки попередньої доби, двадцять восьмого серпня. Обов'язково ваша активність вітається в залученні до перегляду цієї карти. Отже, одразу скажу, сьогоднішній огляд, я сподіваюся, не буде дуже великим, оскільки я заакцентую основну увагу на тому, що відбувається на південному напрямку. Ви часто, я читаю всі ваші коментарі, ви дуже часто мені пишете, мовляв, навіть особисті повідомлення до мене приходите із таким закликом, мовляв, ну, розкажи нам, ну що там по фронту? Направду, друзі, зараз в багатьох ділянках фронту, майже всюди, за виключенням хіба що, напевно, Токмацького напрямку, є така певна, ну, позиція рівностояння. Е, ніхто нікуди не може рухатися. Об'єктивно, ми перебуваємо в наступі на двох ділянках. Це Токмацький напрямок, на трьох ділянках. Це Бердянський, Токмацький і Бахмутський напрямок. Е, ще в одному, ну або, можливо, в двох навіть, це Авдіївсько-Мар'їнський і Куп'янсько-Лиманський напрямки, ми там перебуваємо в обороні. Але ніде на цих ділянках фронту немає значного просування. Тому вигадувати щось, розповідати, ну, слухайте, це ж просто немає в цьому сенсу витрачати ваш час. А, тому якщо є що сказати, тоді я і говорю. А якщо нема чого сказати, я можу показати відео якісь, які є справді яскраві, або можу надати якісь аналітичні міркування, те, що я десь прочитав, те, що я десь дізнався, те, що мені спало на думку, цим я можу з вами поділитися. Саме тому сьогодні основну увагу акцентую на південному напрямку, щоб розповісти вам про те, що ж там відбувається. Направду, розпочну із південного напрямку, з Херсонщини, тому що мені дуже подобається тенденція, коли російські воєнкори активно, ну реально скиглять про те, що в них там біда. Біда полягає у тому, що Збройні сили України, зокрема, наприклад, минулої доби продемонстрували, наскільки успішно і легко літають наші дрони, знищуючи при цьому навіть штаби цілих ахматівців. Але для того, щоб вони літали, я зрештою до цього дійду, це відео вам продемонструю, але для того, щоб вони літали, потрібно знищувати таку складову сили противника, котра називається засоби радіоелектронної боротьби. Не дуже відома в нас в Україні, не дуже поширена технологія, принаймні в такому загальному просторі ти про неї багато не дізнаєшся, але РЕБ – це те, що робить перешкоди нашим дронам. За сучасної війни дрони – це один із, ну, невід'ємних елементів бойових дій. І от роботу РЕБу ви не побачите. Ви не дізнаєтеся про них в новинах в контексті того, що установка РЕБа, наприклад, знищила дуже якось ефективно або ефектно ворога. Ні, тому що задача РЕБу – це глушити чужі дрони.
Це тиша. В принципі, тиша і безпека для власних позицій. І от у частині РЕБу росіяни дуже сильні, але останнім часом на Херсонщині саме їх почали дуже активно в цьому контексті знищувати. І далі я це продемонструю. Отже, Залізний порт, зокрема, там відбулася епохальна в якійсь мірі подія. Ну, окей, можливо, я пере, перегибаю, як то кажуть, можливо, не настільки епохальна, наскільки дуже-дуже важлива, тому що була знищена новітня російська установка, котра називається «Приділ Е». Ця установка була нейтралізована у залізному якраз порту, який є окупованою територією на нашій Херсонщині, ось тут в поблизу Лазурного, ну на узбережжі Чорного моря. Тобто від Херсону до Залізного порту скільки кілометрів по прямій? шістдесят один фактично кілометр. Так ось, тут була знищена найновіша, направду, російська розробка «Приділ Е». Але спершу не про неї, а про ось таку російський мобільний комплекс радіоелектронної боротьби Леєр два. Він там же ж в районі Залізного порту, на узбережжі, як ви бачите, ось тут якраз Чорного моря був знищений. Леєр два – це теж засіб радіоелектронної боротьби, це теж дуже важливо, але у контексті цього відео, яке демонструють Сили оборони Півдня, ось ця радіолокаційна станція загоризонтного виявлення «Приділ Е», вона для нас складає найбільше зацікавлення, тому що її вперше, друзі, взагалі вперше було продемонстровано на виставці озброєння лише у червні цього року. Орієнтовна вартість такого комплексу, який уразили зараз наші бійці, ураження якого ви бачите, чорний дим від якого ви бачите, так ось його вартість складає двісті мільйонів доларів. Ось цей приліт забезпечив знищення техніки противника на двісті мільйонів доларів. І це насправді, ну, най-, надзвичайно видатне досягнення, яке відбулося ось тут, як я сказав, в районі Залізного порту. Крім цього, теж попередньої доби було опубліковано відео від радника міністра зі стратегічних галузей промисловості Ярослава Олійника. Він показав, як Збройні сили України знищують рідкісний російський комплекс радіоелектронної боротьби, тобто так само засіб РЕБу, котрий називається «Свєт ка у». Свєт ка у, ну, давайте дивитися, тут відео не таке яскраве, не так воно видно, як цей Свєт ка у вигорає, але його виявили наші бійці глибоко-глибоко у тилу противника. Ну і відповідно далі ви побачите, як відбувається ураження системою «Хаймарс» або чимось іншим, про що ми навіть не знаємо. Зрештою, це видно, що це глибокий тил, оскільки, подивіться, які, ну, новесенькі непошкоджені хатини. Видно, що тут це не передова і лінія фронту тут не проходить. Так ось, Свєт ка у в Україні, як зазначає Олійник, а це, нагадую, радник міністра зі стратегічних галузей промисловості, бачили лише тричі – у дві тисячі шістнадцятому, двадцятому та двадцять першому роках. Востаннє його було зафіксовано у Луганській області, але знищувати ще ні разу не виходило. Так ось, ця станція радіоелектронної боротьби, називається вона ер бе шістсот тридцять шість Свєт ка у. Вона прийнята на озброєння армії Росії давніша, ніж, наприклад, попередник Предел Є, про який ми говорили, що він в червні цього року лише був презентований. Свєт КУ був е, прийнятий у дві тисячі дванадцятому році на озброєння, але там унікальна апаратура цього комплексу. Вона дозволяє відстежувати сигнали абсолютно різних радіоелектронних систем на різних частотах, при цьому аналізувати їх і визначати координати джерел цих сигналів. Ну, тобто, фактично, будь-який радіозв'язок вони здатна, вона здатна засікати і показувати місце, де звідки було послано ці радіосигнали. Тому Свєт КУ – це так само дуже важливе знищення в контексті радіоелектронної боротьби. І все це з'явилося минулої доби. Це просто такі вау, реально, було дуже велике досягнення від наших бійців. До речі, щоб такі відео спостерігати, щоб таку аналітику, зрештою, про РЕБ читати, я вас закликаю долучитися до числа підписників мого телеграм-каналу. Отже, Пехньо, нижнє підкреслювання, Ньюс. Так, як ви бачите на екрані, можете прописувати у стрічці пошуку і відтак долучатися. Буду радий вас там бачити. Або в описі до цього відео знайдете пряме посилання на мій телеграм-канал. Поспілкуємося, поділюся відео. Одним словом, не цурайтеся. Буду радий вас там бачити. Е, так, тепер продовжуючи говорити про те, як уражалися системи радіоелектронної боротьби ворога минулої доби, е, ще одне відео із Херсонщини. Та спершу я вам продемонструю, друзі, де саме це відбулося. Це Таврійськ Херсонської області. Е, там уже не така жирна, так би мовити, ціль, але ну, при цьому е, теж важлива, оскільки вона ставила перешкоди для польотів наших дронарів. Отже, Таврійськ напроти Козацького, по іншу сторону е, знищеної греблі Каховської ГЕС. Е, тут був знищений засіб радіоелектронної боротьби противника, котрий зветься «Стриж». Ось так на вишки, стрижі, муроми, інші засоби росіяни ставлять. І всі ці маленькі, здавалося б, невеличкі, незначні антени, але вони, повірте, вони такі гадосні, вони стільки, стільки недобрих речей роблять для наших дронів. От коли він летить, його починає все сніжити, його починає кидати зі сторони в сторону, і він просто не може бути керованим оператором цього дрону. Тому кожне ось таке знищення – це просто дуже і дуже важлива складова. До речі, знищення, ураження засобів радіоелектронної боротьби ви щодня у зведенні Генерального штабу можете спостерігати у графі «Спеціальна техніка». Там можуть бути мостоукладачі, там може бути якась інженерна техніка, установки для розмінування і ось такі засоби радіоелектронної боротьби. Хоча, направду, я би їх виводив вже в якийсь окремий такий складовий, тому що це, ну, направду, радіоелектронні війська – це, це окрема така галузь, про які варто говорити, про знищення установок яких варто також говорити. Отже, саме ось ці всі дії, вони викликають велику паніку на Херсонщині, на лівобережжі Херсонщини, і про неї, про цю паніку повідомляють в тому числі і російські воєнкори, які кажуть, що «ребята, у нас там ситуація не із лучших». Приправляє таким гострим соусом всю цю паніку, наприклад, робота еф пі ві-дронів, зокрема, наприклад, в Енергодарі, яку було зафіксовано рівно минулої доби, і про це ми дізналися від Головного управління розвідки, про те, що тут, в Енергодарі, в приміщенні, де засіли окупанти, а зокрема підрозділ Росгвардії ОМОН, Ахмат один. А що таке Ахмат один? Ну, ми здогадуємося, розуміємо, це кадирівці. Так от, Ахмат один сиділи собі, курили папіросу там десь. Вони зайняли приміщення колишнього банку, вулиця Будівельників, сорок шість, міста Енергодар. Там, як я сказав, відділення банку розташовувалося, а й кадирівці облаштували його під свою казарму. І от, в контексті того, що знищуються засоби радіоелектронної боротьби противника, в контексті того, що наші еф пі ві-дрони відтак отримують більші можливості для того, щоб літати, але не лише еф пі ві-дрони, але й спостережні дрони, відтак з'являється можливість уражати ось такі місця розташування і не лише кадирівців. Це, друзі, Енергодар. Відео від Головного управління розвідки близько десятої ранку. Ось так в приміщення, там, де розташовувалися кадирівці, влетів дрон нашого ГУРу. Коротеньке відео, сім секунд, але видно, наскільки комфортно, майже без радіоперешкод почуває наш дрон «Камікадзе», еф пі ві-дрон і вражає при цьому казарму противника. Це справді не додає, ну так би мовити, ентузіазму ворогу. Хоча я не схильний говорити про якусь їхню деморалізацію, тому що як на Бахмутському напрямку, так і на південному напрямку окупанти насправді дуже відчайдушно б'ються. І російське командування постійно постачає велике підкріплення військ до Токмацького спрямування, там, де зараз наближається вирішальний момент фактично цих, цієї фази бойових дій літньо-осінньої кампанії, коли Збройні сили України, зайшовши ось так на лінії другої лінії оборони, фактично врізавшись у неї в районі Вербового, між Вербовим та Новопрокопівкою, починають пробивати ось це вікно виходу до Азовського узбережжя. І якраз про ці всі моменти Токмака, не про просування, а про певні тактичні моменти я хочу вам трішечки детальніше розповісти. Отже, почнемо із того, що написав відомий ізраїльський офіцер армії Ізраїлю і нині військовий аналітик, який бере активну участь у обговоренні української війни, це Ігаль Левін. От він на своєму телеграм-каналі дуже, як на мене, чітко розклав все те, що зараз відбувається, і всю плутанину фактично позбавив того, що знято плутанину щодо того, що відбувається на Токмацькому напрямку, щодо лінії оборони, лінії фронту, перша, друга, третя, десята, двадцята лінії. Давайте зараз розбиратися з усім по ходу. Отже, ось таке фото, воно почало, ну це не фото, це така інфографіка, вона почала дуже активно гуляти е, твіттером попередньої доби. Її намалював відомий осінт-аналітик Дефмон. І от, як ви бачите, перша лінія оборони, умовно кажучи, те, що ми називаємо перша лінія, це Active Combat Zone, або, як говорить Ігаль Левін, лінія забезпечення чи лінія, зона охорони, ось як він її називає.
First and second, first defensive line, ви бачите, Суровікін line, це там, де пірамідки, це там, де окопи, це там, де бетонні укріплення. І second defensive line, теж Суровікін line, як пише Дефмон. Так ось тут Ігаль Левін надає більш широку картину того, як потрібно розуміти всі ці лінії оборони, як взагалі всю цю плутанину щодо виходу, врізання, вклинювання потрібно сприймати і, я ще раз повторюся, розуміти. Отже, те, що ви бачите на цьому фото, first and second defensive line, тобто перша і друга оборонні лінії, не є насправді двома лініями оборони. От в контексті того, що ми сприймаємо як якась лінія оборони. Відстань між ними, як каже і пише Ігаль Левін, складає від двох до десяти кілометрів. От два туди поближче до Пологів, і до десяти це там, де в районі, ну фактично Токмака. Ви бачите ось цей розрив між цими лініями оборони. Тому, насправді, ці дві, так би мовити, лінії, first і second, їх варто сприймати як, насправді, одну лінію оборони, тому що це все одна взаємопов'язана архітектура. Про другу лінію оборони можна було б говорити, на думку Лєвіна, якби та лінія оборони розташовувалася б десь, ну, в глибині сорок-п'ятдесят кілометрів. Тоді б її можна було б вважати другою лінією оборони. Але наразі саме ось ця архітектура, те, що на цьому зображенні ви бачите як перша і друга лінія, вона є єдиною і основною лінією оборони росіян. Саме тут, за підручниками, як пише Лєвін, радянськими підручниками, ворог мав би загрузнути. Ну, ворогом у цьому контексті сприймаються сили оборони нашої держави. Тобто ми, наблизившись, а радше наші бійці та бійчині, наближившись до цієї основної лінії оборони росіян, мали би там зав'язнути і загрузнути. Саме, в принципі, до цієї лінії зараз і підійшли наші бійці у районі Роботиного. Якщо ми зараз подивимося на карту, якраз район Роботиного, район Вербового, от те, що зараз є цією єдиною архітектурною лінією оборони основної росіян, те, що от я зараз де воджу курсором, це і є ось ця одна лінія оборони, як зазначає Лєвін. І мені такий підхід насправді доволі таки імпонує. Далі є пояснення, поясню точніше, чому це так є. Так, те, що називається second line, або так звана третя лінія оборони, чи третій ешелон, або, як зазначає Лєвін в радянських підручниках, це числиться як армійський оперативний резерв. Там, по ідеї, тобто за цими основними лініями, мають бути найкращі, найбільш добірні гвардійські підрозділи росіян, які покликані розгромити ворога, ну тобто наступаючі сили оборони нашої держави, коли вони загрузнуть в основній лінії оборони. Тож, ось цю всю плутанину, підсумовуючи, давайте зафіксуємося. Перша лінія, те, що ми називали першу лінію, це зона зветься охорони. За нею йде зона основних укріплень. Чому, до речі, перша лінія зветься зоною охорони? Тому що там є ось ці такі так звані окопи, лисячі нори, де є багато позицій розкиданих, одиночних позицій російських військових, які мають спостерігати за взагалі рубежами висування атакувальних наступальних сил Збройних сил України. Так от, відповідно, ця зона охорони, вона якраз і є спостережною для основної лінії, а її ще називають зоною забезпечення діяльності основної лінії, тому що вона робить такий собі буфер до основної лінії оборони. Але по факту ця зона охорони або зона забезпечення, перша, котра на цій, на цьому зображенні ви бачите, Active Combat Zone, виділена тут, так от вона стала для росіян основною. Це взагалі така феноменальна гібридна історія, яка утворилася саме у ході цієї, цього наступу Збройних сил України. І ще раз, повертаючись до того, щоб резюмувати, підкріпити і систематизувати все те, про що я розповідаю. Перша Active Combat Zone – це зона охорони, зона забезпечення. За нею йде зона основних укріплень. Те, що ми бачимо зараз на зображенні First і Second Line, по суті, це одна лінія. І ось уже за ними мала би бути зона, це навіть не лінія оборони, це просто зона, де б розташовувалися оперативні резерви з добірними частинами у запасі. Тому що ці добірні частини, наприклад, десантно-штурмові війська або ВДВшники, яких звуть у російській армії, вони би мали, коли там застрягли в цій зоні оборони українські війська, вони би мали прийти туди і все це розгромити. Відповідно, насправді зараз ось ці кілька метаморфоз, які відбуваються з обороною росіян на Токмацькому напрямку, описує Лєвін ось як. Перша метаморфоза і перша така дивовижна річ, яка відбувається. Росіяни зубами вчепилися за зону охорони, хоча цього в науці бути б не мали. Там просто мали би бути одиночні осередки, які, як я вже розповідав, забезпечують наступні лінії. Друга метаморфоза, що втрати в техніці зараз фактично йдуть один до одного, а втрати у невідновлюваній техніці, ну тобто коли там все просто в хлам знищено, у росіян навіть дещо більші, аніж у наших збройних сил. За підручниками ми знаємо, що сторона, яка обороняється, має нести втричі менші втрати, ніж сторона, котра наступає. Тому що навіть у цьому надзвичайно унікальним є український наступ. І ще одне дуже важливе і актуальне запитання. Коли ми говоримо от в контексті того, що є перша лінія оборони, тобто зона охорони, друга лінія оборони, яка на цій, на цьому фото складається з першої і другої лінії, і там десь в третьому глибокому тилу мають бути оперативні резерви росіян, які би мали вийти і розгромити наші війська. Так от постає питання, а чи є у росіян такі оперативні резерви, які би мали вийти і розгромити наші війська? Ось це, насправді, велике-велике запитання без відповіді, тому що є стриманий такий оптимізм, що цих резервів уже у росіян немає, тому що вони закидаються чомусь на першу лінію. Чому це робиться? Ну, можливо, тому що політично російський пропагандистський режим дуже сильно страждає від того, що якісь населені пункти в ході звільнення е, лінії забезпечення будуть втрачати російські війська. Ну, наприклад, коли гучно будуть говорити, звільнили українські бійці Роботине, або це буде Новопрокопівка, або Новопокровка, або це буде Копані, Нестерянка і так далі по списку. Все це дуже серйозні репутаційні втрати для росіян, саме тому от вони і кидають свої підрозділи, свої резерви. Можливо, цю ситуацію прочитало наше командування і почало нею дуже активно користуватися, тому що інакшого шляху, окрім знищити російську потужну військову бойову машину, на жаль, у нашого, у принципі, у нашої країни не існує іншого більш дієвого варіанту. А, і ще один дуже цікавий момент по цьому напрямку, про який можна почитати детальніше на моєму телеграм-каналі, тому що я там описав вже свої думки і міркування з цього приводу. Як туди долучатися на мій авторський телеграм-канал Пехньо, ви, зрештою, друзі, знаєте. Пехньо, нижнє підкреслювання, Ньюс в, в пошуку або в описі до відео є пряме посилання. Отже, про що я там кажу? Ви можете почитати детальніше, а я зараз так в двох словах окреслю. Дуже цікаве дослідження на днях видав у Твіттері фінський аналітик, який опублікував ось яку історію. Еміль Кастельгельмі він називається, цей аналітик, і він каже, що дуже цікавим є якраз ось це місце вклинювання Збройних сил України в основну лінію оборони росіян, саме між Вербовим та Новопрокопівкою. Чим воно є цікаве, як пише Кастельгельмі? Тому що на основі супутникових знімків так званої ось цієї лінії Суровікіна, він виявив, що насправді на цій ділянці фронту, на цій ділянці укріплень саме між Новопрокопівкою та Вербовим, росіяни банально не добудували своїх укріплень. У них там немає достатньої кількості бліндажів, у них там немає достатньої кількості місць розташування особового складу, а, такого, щоб посиленого цього було розташування. І, в принципі, ці всі оборонні позиції там саме, вони виглядають набагато слабшими, аніж е, на інших ділянках фронту, аніж навіть, наприклад, ну, безпосередньо на самому в районі самого, самої Новопрокопівки, тому що тут росіяни по трасі від Роботиного до Новопрокопівки і далі до Ілченкового та Солодкої Балки будували надзвичайно потужні такі укріплення. А ось на схід від Новопрокопівки до Вербового, тобто на цій лінії, цих укріплень таких серйозних немає. Саме тому зараз відкривається можливість у Збройних сил України здійснити ось такий маневр. Давайте я виключу ці оборонні лінії, вже і так ми їх майже на пам'ять знаємо. Є можливість здійснити ось такий маневр, пройшовши просто в тил Новопрокопівку, Ільченкове та Солодку Балку. Ось таке припущення робить фінський аналітик, і це дуже цікаво виглядає, але при цьому не потрібно забувати про один дуже важливий ризик, тому що так, цей прорив через менш укріплену лінію оборони можливий, але в жодному випадку не слід забувати про небезпеку флангових ударів, тому що коли ми робимо ось такий, ну, коридорний захід вглиб оборони противника, завжди є загроза або справа, або зліва, або з усіх флангів водночас отримати удару в цьому прориві, схожому на коридор. Це створює і загрозу відсікання наших передових частин, і загрозу їхнього оточення. Саме тому постійно потрібно закріплюватися на плацдармах з урахуванням таких флангових небезпек. Тому, на моє е, припущення, на моє міркування, зараз саме це ми і спостерігаємо. Розширення після взяття Роботиного і виходу до Новопрокопівки, розширення нашого плацдарму по рубежах Нестерянка, Копані, Новопрокопівка, Вербове, Новофедорівка, Новопокровка. Ну, можливо, Новофедорівку виключимо з цього контексту, але от так до, до Вербового та Новопокровки е, зараз відбувається спроба розширити наш плацдарм для того, щоб убезпечити ось ці, ну, можливості флангових ударів е, по Збройних силах України, по наших силах оборони, і таким чином створити умови для повноцінного прориву. Ось це те, що ми, на мою думку, зараз спостерігаємо саме на Токмацькому напрямку з перспективою дуже майбутньому, будьмо так, оптимістично налаштовані, хороших можливостей для прориву цієї ділянки фронту. Паралельно тут же ж, східніше, відбувається, почалася тижба в районі Дорожнянки. Це вже у нас Пологівський напрямок. Тут наші бійці перевіряють боєм російські позиції, тому що дуже довго тут були не розпечатані російські резерви, і зараз вже в цій сірій зоні на північний захід від Дорожнянки розпочалися бойові дії. І ось аналіз дозволяє це встановити. В цей час ще східніше на Бердянському напрямку почалися активніші бої за Приютне, а радше за цей виступ в районі Приютного, де на панівних висотах все ще росіяни засіли і намагаються утримати цю ділянку фронту на захід від Старомайорського. Тут зараз почалося активне просування наших захисників і, зрештою, загалом почалося, ну, спроба зрізати виступ, перегрупуватися і при цьому спробувати вирівняти лінію бойового зіткнення, тому що як тільки от це вдасться, то можна буде потроху, потроху займатися е, усім, по суті, російським мішком, не лише в Приютному, але починаючи від Новозлатополя е, до Завітного Бажання. Паралельно із цим почалися рухи вже на Вугледарському напрямку, тобто такі широкі дії в режимі все рівно перегрупування наші захисники зараз вчиняють. Зокрема, якщо ми говоримо про Бердянський напрямок, то тут е, Збройні сили України просунулися на північ від села поблизу, поблизу Вугледара розташована ця ділянка фронту, де наші бійці просуваються, поблизу села Шевченко. Ось ви бачите, так, Шевченко ось тут, це Павлівка, передмістя фактично або околиці Вугледара. Ось тут теж почалася така ж сама спроба, перевірка боєм позицій російських військових, як це відбувається на Пологівському напрямку в районі Дорожнянки. Ось фактично такий великий, великий, якщо так говорити, огляд того, що у нас відбувається на півдні, щоб його краще розуміти. Як я і пообіцяв спочатку. Друзі, далі я не буду вигадувати, що щось грандіозне у нас відбувається, наприклад, на Куп'янщині, що ми пішли в наступ. Ні, там найголовніше, згадайте, що тиждень тому росіяни кричали і казали, що вони вже майже Куп'янськ беруть, а зараз вони зникли із інформаційного простору. От вам і ціна російської пропаганди, от вам і та паніка, яку ви інколи е, схильні читати, е, яку розганяють там агенти впливу росіян і їхні пропагандисти. Е, і ми починаємо швидко один одного питати, так що там, вже Куп'янськ взяли, та що там, адміністрація втекла? Спокійно, все стане на свої місця. Треба вірити у сили оборони. Отже, а, Куп'янсько-Лиманський напрямок тримається, складно, але тримається. Б, на Лиман зараз підійшли підкріплення, і, зокрема, я вчора про це говорив, зведена тактична група Адам. На жаль, є перспективи до того, що росіяни будуть збільшувати там інтенсивність бойових дій. Відповідно, наше командування реагує відповідно до тих викликів, які очікуються. Ну і коли повертаючись ще до карти, то не можу не потішитися успіхом наших бійців, наших бійців на Бахмутському напрямку. Зокрема, і аналітики Діпстейту тут показали просування сил оборони нашої держави у районі, районі населеного пункту Андріївка. Отже, можемо подивитися, як тут відбувається це все. Синя лінія або синя зона, синя площа, направду збільшується. Тобто знову розпочато рухи, як говорив мені Жорін в інтерв'ю, а Жорін – це заступник командира третьої штурмової бригади, Кліщіївка, Андріївка та Курдюмівка невпинно залишаються у фокусі уваги наших захисників і у фокусі дуже активних бойових дій. Однак, на жаль, вона залишається, ця, ця лінія фронту з Кліщіївкою, Андріївкою та Курдюмівкою у фокусі уваги і російських окупантів, оскільки вони туди доволі багато своїх резервів перекинули, зокрема із числа елітних, пам'ятаєте? Тих, які там мають стояти десь на третій лінії і чекати, виконувати разючий удар у ворога, який застряг у лініях оборони. Так ось сюди цих ВДВшників зараз під Бахмут в великій кількості перекинули. Ось такі, друзі, маємо справи по фронту. Наразі ми справді підійшли до кульмінаційної точки. І в подальші тижні, я не відрікаюся від цих слів, ну, скажімо так, вересень на порозі, вересень має стати місяцем Токмака. Це те, що очікується, це те, що зараз видиме, це те, що є питанням часу, але при цьому не потрібно бути такими, знаєте, заспокоєними щодо того, що там все за нас зроблять, що там все гаразд. На жаль, ось це питання часу, воно так само є і питанням життів наших бійців. На цьому поставлю крапку. Дякую, друзі, що ви з нами. Підписуйтеся на Фабрику новин, ставайте нашими спонсорами, пишіть свої коментарі, свої міркування, також обов'язково поставте вподобайку цьому відео. Мене звати Василь Пехньо. Спасибі ще раз вам та на усе добре.